Добрий день. Сьогодні хочу вам розказати про сою. Отже, сьогодні четвер, страсний четвер перед Паскою. Дівчата печуть паски, а я сію сою. Можливо, трохи зарано, а може і ні, цього ніхто не знає. Через те є погода і ми сіємо. І ще волога в землі трохи є. Стараюся сіяти. Отже, цікава соя цього разу, сортова. В інтернеті однозначної назви немає, як не дивно. МТ-90 чи Т-90. Соя досить крупна. Попадається трохи ось битої, але вона без смужки. Ось, бачите, насіння геть взагалі без смужки. Це ГМО соя під Roundup. От, але вона вся без смужки. Росте цікаво, в неї трикутне листя. От. Ну, це новий сорт. І експериментуємо, сіємо. Висів стандартний в районі 150 кг. Може, трохи забагато, але бачите, що є бита, є ще зелена, ось тут така о, трапляється. То через те висів трохи збільшили. Хто має такі сівалочки, можу сказати, висів я собі написав. Соя 9 штук на метр, це 150 виходить приблизно на гектар. Ось. І хотів би на правах реклами подякувати тій людині, завдяки якій ця сівалка працює, функціонує і приносить радість, а і користь, звичайно. Отже, Гірич Олександр, хто його ще не знає, робить такі сівалочки. Робить кращі сівалочки, бо у нього рука вже набита і він робить з нових матеріалів, бо ця сівалка складена з половина на половину. От він робить з цього нового. Отже, сошникова сівалочка ось така, такого типу буде. Може бути з добривами, може бути без. В нього може бути з прикаткою ще. І може бути на різну кількість сошників, в залежності від того, який у вас трактор і що ви хочете. І знову ж таки, в нього самі гнучкі ціни. Він підходить до вас дуже відповідально до роботи з вами. Тобто чоловік хороший, надійний, ось, і робить якісні речі. Так що, кому потрібна сівалка, хто ще не має, можете питатися до нього на каналі, дивитися огляди сівалок, він постійно знімає і робить. Ось. Планую засіяти 50 соток. Як це буде, будемо бачити. Зараз пробуємо сіяти в загальному. Так що проїдемося ще зараз кружочок. Всім гарного дня, гарних посівних, ну і смачної паски, і, звичайно, мирного неба.
Так, тракторець, до речі, можна ще огляд зробити. Буде тракторця. Весь в пилюці, бо пилюка в нас 111 годин. Розказати, як це тракторець після 100 годин. Що мені добре, що не добре в ньому. Нічого не видно, все закрито, просто собі насіння падає і все. Так що дякую всім за увагу ще раз.